Придністровське село Зелені Курилівці, що в Новоушицькому районі, здавна славиться народними традиціями, які тут і нині шануються не лише людьми старшого покоління, але й молодими. Разом із відомою в області дослідницею автентичного народного мистецтва, керівником молодіжного фольклорного гурту «Ладовиці» Іриною Григорівною Телюх ми побували в етнографічному музеї, що створений у Зеленокуриловецькій середній школі. Усе, що ми побачили і почули тут, війнуло на нас незвичною свіжістю високої духовності минулих поколінь цього придністровського краю.
Кожен раз, коли туди приїжджаєш, не перестаєш дивуватися, все рівно знаходиш щось нове, щось таке, що раніше не чув. І от сьогоднішня наша зустріч – це продовження тої роботи, яка почалася в дев'яносто восьмому році. Було записано більше десяти касет. Був записаний фільм «Хороспів українців». Була знята передача про Зеленокуриловецьке весілля, про зеленокуриловецьких майстринь-вишивальниць. Практично весь календар стародавнього Поділля в цьому селі є. І це і дивно, і не дивно. Тому що якщо брати інші села, і близькі, і далекі від цього села, мало що можна знайти. Якийсь певний один жанр. Або колядки, або більш розвинуті гаївки, або купальські. А тут все. Практично весь рік календарно-обрядовий, родинно-обрядовий, все в цьому селі є.
Пішли танцювати. Танець проста.
Віки і століття хата була прихистком для людини. Тому то ми і створили при школі таку світлицю, звичайну сільську хату. Зібрали речі, кого залишилися, зібрали одяг зі сільських, з сільських скринь, з бабусиних скринь і постаралися відтворити у себе у, у класі отакий невеличкий куточок минувшини нашої української родини. Кожен куток у хаті мав своє призначення, і кожна річ мала певне місце. Обов'язковим атрибутом була піч, тому що піч і зігрівала жильців, і годувала жильців у хаті, тому що у печі саме варилися обіди, і, і зберігалися вони цілий день, тому вставала господиня досвіта ранком, починала варити їсти, потім замащувала ту їжу у піч, і вона, та їжа трималася в горшках тепла, в глиняних горшках тепла, поки приходили з поля люди. В нас збереглися такі горнята, от, в яких варилася їжа. Отут у нас є такі близнята з накривочкою, такі горшечки, в яких діти носили на поле обіди. В одному ну, борщ, може, був, в одному мамалига з молоком. Отак накривалося, і це неслося у поле. Коли пекли хліб, також відбувався певний ритуал, тому що треба було сидіти тихо, треба було, щоб в хаті було тихенько, треба було, щоб ніхто не відкрив двері, коли піч ще була тільки випалена, а там не сидів хліб, тому що це була погана е, прикмета, якщо хтось заходив до хати, коли піч була пуста. Тоді саме, коли готувався хліб. Не треба було шуміти, не треба було голосно навіть говорити, тому що під, е, хліб сходив, і треба було, коли ви голосно говорили чи стукнули, він би сів. А треба було мати гарний пухкий хліб. Ну, звичайно, хліб пекли в свята білий, у будні дні він був е, житній, чорний. Но піч мала не тільки е, годувати, але й зігрівати. Тут взагалі на печі стелили і, і просо, і, і пшеницю, скоріше кукурудзу, вона сохла, щоб потім мамаличка була е, пахнюща. Але діти малі гралися там у тім просі, у тім зерні, і, і там і засинали, і там і спали. От. Старі люди теж на лежанці. Ну, на лежанці е, сиділи і прясти могли теж, і е, клубочки там мотати, тому що верстат був. Розумієте, все відбувалося в одній кімнаті. І пряли, і їсти варили, і ткали. Це все відбувалося в одній кімнаті.
Дуже цінне мистецтво.
яке позалишалося від старих людей, які вміли, які несли традиції, саме традиції співу, регіонального співу, свого співу. А найцінніше те, що ці традиції передаються молоді. Тобто не вривається цей ланцюжок, який тягнеться з дуже давніх часів. І от сьогодні ми чуємо, як співає молода дівчина, яка обдарована, має слух, має голос. І от вона співає пісню, яку наспівала її вчителька. А вчителька знає цю пісню від своєї мами. Хотілося б, щоб е, оці дівчата не забували того, і щоб у них був інтерес до вивчення саме своїх пісень.
Розкопаю гору, та й розкопаю гору, та й посію я рож, посію я рожу, та й посію я рожу, та й поставлю сторож. Неповна я рожа, та й не повна я рожа, та й невірна я сторож. Пусти ж мене, мати, та й пусти ж мене, мати, та й у сад погулять, у саду садочок, та й у саду садочок, най подам голосочок, най мене пізнає, та й най мене пізнає, хто вірно кохай, най мене почує, Та й най мене почує, хто за мною сумуй.
Поряд з піччю стояв чи висів мисник з мисками. В основному там знаходилися святкові миски, які були призначені для гостей, що приходили чи приїздили на праздник. Господиня, в свою чергу, повинна була не тільки забезпечувати сім'ю їжею, а й ткати одяг, різні рушники, обруси. Спочатку потрібно було посіяти коноплі, ще казали прядиво, бо прясти. Коли воно виростало, його брали, в'язали у снопи та мочили у річці. Коли воно висохало, його е, тіпали на батальниці, дергали на дергалці або чесали на ось такій от щітці. Волокно, яке залишалося на щітці, називали клочем, а гарне, рівненьке в'язали у куклу. З цих грубих ниток ткали верети, яким, які прибивали на стіни або застеляли ліжко. Тонкі нитки, які залишалися, з них переважно е, ткали сорочки або святкові рушники. Полотно вибілювали біля річки. Його розстеляли на землю і поливали водою. Коли воно висихало, його знову поливали водою і так безліч разів. Весь наш яр гарячими літніми днями був вкритий білим, білим кольором, неначе казкові крила чарівного птаха. Готуючи пряжу для ткання, нитки мотали на, на мотовило, снували на снувалці.
Для того, щоб правильно розрахувати все на верстаті, треба було усе добре вирахувати. Чисниці три нитки, пасмо, міток сім пасом. Якщо тонкої пряжі, то дев'ять пасом. Готові мітки золили, білили.
Мотовило треба було ставити, треба на щось було ставити, тому що з клубочка треба було намотувати на мотовило. З одної сторони, потім знову на роги, потім знову на роги, оце роги. А тоді на другу сторону мотовила. От. І так моталася пряжа. Готувалися мітки для ткання на верстаті.
Робочий одяг вішали на жертку, а святковий тримали у скрині. Вовняні речі присипали тютюном, щоб їх не їла міль. Е, над ліжком або біля лежанки завжди висіла колиска, сплетена з лози, де спала наймолодша дитина в сім'ї. В нашій світлиці, як і в старовинній хаті, висять ікони, вбрані вишитими рушниками. Е, ну, мистецтво вишивання завжди процвітало в нашому селі, тому і церква вбрана в вишиті рушники.
Одяг, який ви бачите на манекенах, на наших дівчатах, теж зібрано в нашому селі. Окремим сорочкам уже понад сто років. Люди тримали їх у своїх скринях як сімейні реліквії. Тому ніби стоїть біля тебе сива давнина та заглядає тобі в очі.
Вже ніхто не виготовляє такий одяг, ніхто не вирощує коноплі, тому що заборонено. Ніхто вже не білить тканини в Дністрі, як це робили раніше. Але отакі е, кількість, от, наприклад, в кожному селі е, е, тих самих вишитих сорочок, тих самих вишитих вер, е, тканих верет, е, тканих рушників, е, говорить про те, наскільки розвиток був в тому чи певному селі саме цього ремесла. І от саме в Зелених Курилівцях саме ця галузь господарства була надзвичайно розвинена, тому що по сей день можна знайти ще досить велику кількість тканих рушників, верет, сорочки обов'язково гребінні, тобто з грубого коноплевого полотна, і надзвичайно майстерно вишиті.
Завжди у хаті були рушники. Над вікнами, над дверима, це ще до християнських часів. А доязичські рушники мали магічні такі знаки, як, де зображалася е, язичська богиня-берегиня роду. Вона зображалася з піднятими руками без голови. Ця богиня завжди вишивалася. І от вона охороняла е, вхід до хати і вихід, е, щоб злі духи не попали. А після того, як було вже на нашій території, е, прийшло до нас християнство, тоді ікони також прикрашалися рушниками. Може, це загубилося вже ті магічні знаки, можливо, ми вже їх не шиємо, але на деяких наших сорочках сільських, які ми, то навіть можна впізнати, ну, догадатися, що то оця берегиня вийшла. Ми, правда, поїхали, наша, наш колектив «Народний берегиня» поїхали на Фолькмюзик, така передача є у Києві на першому каналі, то ми подарували у їхній музей наш, нашу одежу, повністю костюм наш куриловецький. І от на тій самій сорочці була і вишита ця, цей жучок, берегиня роду, язичська берегиня.
Танці – це було саме найважливіший елемент будь-якого дійства, чи то весілля, чи то якийсь баль. А також молодь збиралася ввечері на галявині, десь біля церкви або біля клубу, як уже пізніше. Наймалася музика і танцювали. Танцювали весну, танцювали ганку, танцювали варварку, польку, падеспант.
Так як і все традиційне вже уходить. Замість того ми бачимо танці сценічні, академізовані. І от зараз е, нібито зрух-, щось зрухнулося. Завдяки керівнику Іллі Фетисову, керівнику Божичів, це київська група е, традиційного співу і взагалі фольклору. І він е, очолив рух по відродженню стародавніх танців. І от можна сказати, що завдяки йому чомусь і я теж почала звертати увагу на танці. Тому що це дійсно дуже цікаво. Це дуже цікавий елемент народної традиції. І пам'ятаю, в двохтисячному році, коли ми приїхали знімати кіно в Зелені Курилівці, ще тоді ввечері разом з сучасними танцями на дискотеці звучали «Весна», «Ганка», «Проста». І разом з молоддю танцювали і літні люди. Це було феєрично. Це не забув, не, це неможливо забути. Це і настрій. Це дійсно, це свято. І отак от потихеньку я теж почала звертати увагу на танці. І от дуже радісно, що ця традиція залишилася в Зелених Курилівцях. Можливо, зараз вже молодь не вся танцює. І, можливо, вже не влаштовуються такі дискотеки. Але все-таки, із, якщо взяти села, які розташовані чи далі, чи ближче до Зелених Куриловець, в Зелених Курилівцях саме найбільше. І танцюють, і саме-саме найбільше збереглося оцих традиційних танців.
Весна.
Донедавна е, всі ці танці ми танцювали біля клубу, а оскільки зараз наша сучасна молодь, вона знає українські традиції, поважає українські традиції, особливо традиції нашого краю, тому е, зараз ми всі знаємо всі ці танці і їх танцюємо.
На даний час танцює вісім пар, танцюють дорослі і навіть маленькі діти.
Ви йдете на дискотеку, з хлопцями танцюєте цей танець.
Ну, буває інколи, тому що хлопці, вони теж знають ці танці, вони з нами їх танцювали, тому вони бувають не проти затанцювати знову їх з нами.
А крім цього, ще які танці, зокрема, такого характеру старовинного?
Ем, досить популярним є карапет. Він е, трішки складніший в своїх рухах, проте це дуже чудовий, дуже енергійний е, танець, який також багато молоді знає.
Якщо ми заходили колись до Куриловецької хати, то завжди з лівої сторони стояла піч і мисник, де зберігалися миски, і святошні, і такі, що для, і для гостей, і для такі, такі миски, які їсти щодня. А, а з правої сторони стояло там відро, а там лава, а там стіл уже, і де люди спали. Коло печі завжди була лежанка, і ще зробився такий піл дерев'яний, такий настил дерев'яний, де можна було спати в цю сторону головою, а ногами на теплій лежанці, щоб голова була в холоді, а ноги в теплі. У сільській хаті завжди був червоний куток, де висіли ікони. Взагалі в нас у Курилівцях, у старих хатах ікони висіли від дверей і по всій хаті. Різні, і Ілії, і Матері Божої, і сам Господь Бог, і Марія Магдалина, Варвара обов'язково була в хаті. До них молилися щоденно, і вечором, і, і в свята, і так далі. В нашій світлиці ми е, знайшли і нам подарували в світлицю ікону, е, яка м, досить таки оригінальна, тому що тут на іконі Мати Божа, маленький Господь і Микола Чудотворець. Е, таке поєднання не зовсім е, звичне, але у нас от така збереглася ікона. На Поділлі так часто поєднувалися отакі ікони. У нас тут між вікнами Ікона Бог Саваоф. Нам подарував у світлицю цю ікону наш священник з церкви, знавши, що ми зберігаємо таке і відтворюємо українську таку хату, він подарував нам таку ікону Бог Саваоф. Тут мені підказують, що у наддністрянських селах отакі побутували ікони. І ікона Святої Варвари, заступниці жіноцтва, рукоділля і, і так далі. У нас у Курилівцях є такий звичай на Варварки збиратися, прясти, вишивати, пригощати одні одних, звичайно, пісними стравами, тому що Варвари Святої це вже в піст святкується, тому м- збиралися, збиралися такі господині і навіть не, не дівчата, а саме такі жінки, молоді жінки і старіші, які могли збиратися в певній хаті на Варвари, на Варварки.
Дуже гарно поєднується оця давнина з християнськими віруваннями. І саме українська хата – втілення отого поєднання народних вірувань і християнства. В кожній хаті обов'язково були ікони, були куточки, в яких обов'язково були Господь Вседержитель, Матір Божя, Святитель Миколай, свята мучениця Варвара. А от якщо взяти хату подолянина, то ікони були на під стелею майже по всій хаті, за винятком була піч. Тобто це було коло іконне, яке було обов'язково оздоблене рушниками, зіллям, яке було освячено на Маковея, на Спаса, на Трійцю, лікарськими рослинами, які на протязі року обов'язково використовувалися як велика святиня, коли люди хворіли. І велика любов людей була до не просто ікони, як до фотографії, а саме віра людська до, і постійне звернення людей до Бога, до святих. Ви знаєте, якщо заходиш в стару хату, де живе старенька бабуся, от оцей дух віри, він дуже відчувається і по сей день. Тобто наші пращури дійсно були люди глибоко віруючі, глибоко шануючи свої, свої коріння і глибоко шануючи своїх святих.
Ганка.
Мені б хотілося б звернути увагу на школу Зеленокуриловецьку. Директор школи, яка недавно приступила до своїх обов'язків, Сухар Євгена Валентинівна, дійсно буде допомагати цій справі, справі продовження, справі відродження і виховання молоді, саме в традиції свого села. Тому що та допомога, яку вона робить от зараз, на, на сьогоднішній день, це подвижництво.